Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Верховний суд обрав нового голову замість Князєва. Ним став очільник Касаційного кримінального суду Станіслав Кравченко. Голосування відбулось сьогодні, двадцять шостого травня, на засіданні Пленуму Верховного суду. За Кравченка проголосували сто вісім суддів із ста сорока восьми присутніх. Відомо, що під час засідання між суддями почалась суперечка стосовно того, чи слід обирати голову Верховного суду саме зараз. Зауважимо, Станіслав Кравченко народився п'ятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в селі Одинці Козелецького району Чернігівської області. Указом президента від десятого листопада дві тисячі сімнадцятого року був призначений суддею Касаційного кримінального суду у складі Верховного суду, а восьмого грудня очолив цей суд. двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять першого року Станіслав Кравченко був повторно обраний на посаду голови Касаційного кримінального суду. У дві тисячі сімнадцятому році Громадська рада доброчесності дійшла висновку про те, що кандидат не відповідає критеріям доброчесності та професійної етики. Причиною для цього стало повідомлення неправдивих відомостей у декларації доброчесності щодо участі в ухваленні рішень з порушенням Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, а також вірогідне недекларування земельної ділянки площею дев'ятсот квадратних метрів в місті Козельці. Більше про нового голову Верховного суду, його минуле і ймовірну стратегію керування на новій посаді говоримо з експертом. З нами на прямому зв'язку знаходиться Ніка Крейденкова, адвокаційна менеджерка фундації «DEJURE». Пані Ніко, вітаємо вас.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож перше питання. Чи здивовані ви особисто і юридична спільнота результатом голосування суддів Верховного суду?
Е, насправді це прикре голосування для нас, але однозначно ми не здивовані, е, тому що, як ви правильно зазначили, е, ще в дві тисячі сімнадцятому році Громадська рада доброчесності давала висновок про невідповідність Кравченка критеріям доброчесності, власне. І е, Кравченко був таким не один. Тоді е, в сімнадцятому і в дев'ятнадцятому році сформувався Верховний суд, в якого входили сорок чотири судді, які мали висновки такі негативні від Ге Ер Де.
І, на жаль, коли одна четверта практично суду складається з суддів, які мали від громадськості там певні зауваження, сумніви, побоювання, то, на жаль, ні історія з Князєвим, ні обрання Кравченком не стали таким сюрпризом. Насправді, можливо, в цій історії навіть є деякий позитив, тому що Кравченко був єдиним кандидатом, який висловив намір бути головою Верховного суду і мав висновок Громадської ради доброчесності. Тобто в суддів був шанс, принаймні, вибрати не його. Але вони ним не скористалися. Тим самим вони показали всьому суспільству, міжнародним партнерам, що ніяких висновків з історії з Князєвим вони не зробили. Вони вибрали, вони навіть не вибирали між двох зол, вони придумали кошмар і проголосували за нього. Насправді, це тільки розв'яже руки і відкриє нові дискусії між громадськістю, міжнародними партнерами про необхідність справжньої реформи Верховного суду. Який вона зараз матиме вигляд, невідомо, звісно, але те, що вона вже назріла, стало зрозуміло після сьогоднішнього голосування.
Скажіть, будь ласка, якщо у вас є додаткові відомості, окрім тих, про які ми з вами вже зазначили, що ще можна сказати про нового голову Верховного суду України?
Так, ми якраз публікували і знаходили той факт, що Кравченко тоді ще спільно з іншим суддею, який зараз є його колегою у Верховному суді, вони ще в дві тисячі третьому році вибирали запобіж... зміну запобіжного заходу генерала Пукача. Це людина, яка була причетна до вбивства Георгія Гонгадзе. І ще тоді вони змінили, наприклад, запобіжний захід з тримання під вартою на підписку про невиїзд. Умовно, з таких, такої СІЗО з в'язниці до прийняття рішення до ем, практично свободи. Ось. І е, ця зміна запобіжного заходу, вона спричинила те, що Пукач зміг втекти і шість років е, переховуватися від слідства. Його знайшли тільки в дві тисячі дев'ятому році. Е, це перше, що важливо з його бекграунду, а також дуже таким е, великим моментом, який стосувався його передвиборчої кампанії, там в лапках передвиборчої кампанії на голову Верховного суду, є те, що за інформацією журналістки Наталії Соколенко, він пропонував е, там службові квартири суддям в обмін на голоси за нього. Це був таким пунктом його передвиборчої програми.
Е, що, в свою чергу, звісно, службові квартири судді зберігають своє право на таке, але можна зрозуміти, з яким підходом Станіслав Кравченко здобував голоси і яка, власне, мотивація суддів була за нього голосувати.
Скажіть, будь ласка, чому, маючи, м'яко кажучи, такі сумнівні моменти в минулому, пан Кравченко все ж таки отримав перевагу на голосуванні?
На жаль, тому що е, проблеми судової влади завжди мають конкретні прізвища, е, але е, ці, кількість цих прізвищ складає систему. Тому що якби історія стосувалася тільки там весь корупційний скандал одного Князєва, можна би було, наприклад, мати ще надію, що система здатна самоочищуватися якимсь чином. Але насправді кейс Князєва показує те, що не Князєвим єдиним, і е, фігурантами кримінального провадження можуть бути з різними версіями і озвученими даними там від десяти до шістнадцяти інших суддів Верховного суду. Так само це стосується процесу виборів Кравченка. Якби один Кравченко був з такою е, сумнівною репутацією е, відносно висновку Громадської ради доброчесності, можливо, він і не став би головою суду. Але, на жаль, коли ми складаємо весь суд з таких осіб, рано чи пізно варто чекати, що, умовно, корупційна система поновлює сама себе.
Тоді давайте поговоримо про інших кандидатів, щоб зрозуміти, чи не обрали, так би мовити, найменше зло. Пленум Верховного суду обрав голову з чотирьох кандидатів. Крім пана Кравченка, на посаду претендували Наталія Коваленко, суддя Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду, Альберт Єзеров, суддя Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду, і Іван Міщенко, суддя Касаційного господарського суду у складі Верховного суду. Що можна сказати про цих кандидатів і чому, на вашу думку, вони не стали переможцями?
Е, насправді, щодо інших кандидатів, на фоні висновку Громадської ради доброчесності вони виглядали відносно Кравченка більш прийнятними і більш ймовірними, е, більш бажаними, можливо так сказати, відносно суспільства, е, відносно очікувань суспільства. Е, Висновку ні в кого з них не було під час конкурсу до Верховного суду від Громадської ради доброчесності, ніхто не висловлювався. Іван Міщенко мав інформацію, яку доопрацьовувала Вища кваліфікаційна комісія суддів, але знову ж таки це не висновок про невідповідність критеріям доброчесності. Також були вже після обрання на посаду інформація про Наталію Коваленко щодо одного з сумнівних таких рішень щодо забудови Рибальського острова. Але знову ж таки, як я вже повторилася, що ем, це не стоїть поруч з фактом висновку Громадської ради доброчесності.
А я вже зауважила про це напередодні нашого спілкування, що за Кравченка проголосувало сто вісім суддів із ста сорока восьми присутніх, тож маємо сорок суддів, які його не підтримали. І відомо, що під час засідання між суддями почалась суперечка стосовно того, чи слід обирати голову Верховного суду саме зараз. Скажіть, будь ласка, чи відомо зараз в юридичних колах, що саме викликало цю суперечку, чим вона закінчилась?
Закінчилося, на жаль, не перенесенням і обранням голови Верховного суду. Аргументи суддів, того, що потрібно було переносити, насправді були цілком раціональними, адекватними, і ми, громадянське суспільство, також закликали переносити. І підстави тому були два моменти, тому що спершу, перший момент – це те, що судді, імена яких досі насправді публічно ні самим суддям, ні громадськості невідомі, які також є або можуть бути підозрюваними там, або фігурантами кримінального провадження у справі Князєва, вони брали участь в голосуванні, відповідно, виборі нової голови. А друга ситуація – те, що голова Верховного суду стає за посадою членом Вищої ради правосуддя. І зараз Вища рада правосуддя стоїть перед історичним рішенням обрання нового складу кваліфікаційної комісії. Це комісія, яка в найближчий час буде обирати дві з половиною тисячі нових суддів. І е, зараз, відповідно, Станіслав Кравченко склав присягу і став е, членом Вищої ради правосуддя, і війде процес е, фінального результату по кваліфікаційній комісії вже після співбесід, вже після частини обговорень, е, ну, на такому самому фінальному етапі. Це ми закликали перенести насправді пленум, в тому числі через це, тому що це підважує, можливо, довіру, може підважити довіру, залежно від того, як поведе себе Кравченко, до фінального рішення. А оновлення В К К С і, ну, фінальне рішення по новому складу цієї комісії є одним з умов відкриття переговорів про членство України в Є С. Тому заклики суддів були раціональними. Ми так само, які закликали перенести, ми так само це закликали, але, на жаль, як бачимо, більша частина суддів вирішила інакше.
А як ви вважаєте, чи буде певна реакція з боку суспільства, з боку уряду? Ви самі вірно зауважили про те, що наразі наші закордонні партнери, Європейський Союз, очікують від нас в першу чергу це дійсно, дійсно вагомої перезагрузки гілки влади, яка пов'язана з правосуддям. І ось ми бачимо таку ситуацію, як з Князєвим, і зараз ми бачимо ось такого нового голову Верховного суду. Як ви вважаєте, хто зараз має втрутитися і як саме в цю ситуацію?
Е, насправді зараз вже немає в що втручатися і що змінювати. Голова обраний, ось, е, його можуть звільнити тільки самі судді Верховного суду. Тож е, з цим, з цим головою Верховного суду нам прийдеться якось працювати далі. Ось, е, як відреагує громадськість, та громадськість вже відреагувала негативно на такий вибір, от, вже висловила це в соціальних мережах завдяки ЗМІ. Ось, як ми, власне, і застерігали, що це буде не найкращим рішенням Верховного суду, так, вони, на жаль, це і зробили, власне, таке рішення прийняли. Тому, е, що буде далі? Далі відкриється можливість говорити про реформування Верховного суду. І, на жаль, чи на щастя, судді Верховного суду своїми руками це зробили.
До того моменту, коли ми побачимо, можливо, нового очільника Верховного суду, якою бачите подальшу роботу цієї установи у зв'язку з постаттю нового очільника, про якого, власне, сьогодні, зараз ми говоримо? І наскільки вагомий вплив він особисто матиме на всі процеси?
Е, наскільки вагомий вплив, ми, звісно, ще побачимо з часом. Е, він буде мати вагомий вплив як член Вищої ради правосуддя на судову систему в цілому, тому що, як я казала, він за посадою туди входить, а це орган, який вирішує кар'єрні питання суддів, наприклад, звільнення з посади судді, чи притягнення до дисциплінарної відповідальності, чи, наприклад, пониження в інстанції. Ну і як ми бачили по історії з Князєвим, що внутрішні впливи голови Верховного суду також можна за бажанням <laughs> організувати. Тому час покаже насправді, але, як я казала, для нас не буде здивуванням, якщо згодом через якийсь час суддям Верховного суду, можливо, прийдеться знову виголошувати недовіру своєму голові.
Дякую вам за діалог, за вичерпні відповіді на мої питання. Нагадаю, сьогодні з нами на прямому зв'язку була Ніка Крейденкова, адвокаційна менеджерка фундації «DEJURE». Говорили з нею про нового голову Верховного суду України. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Залишайтеся з нами.